Вірш Василя Симоненка «Де зараз ви, кати мого народу?» Читає Олександр Дроб'язко.
Василь Симоненко. Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша, де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є. В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Вірш Василя Симоненка «Де зараз ви, кати мого народу?» Читав Олександр Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. До нових зустрічей!